Який найдовший можливий шлях, яким можна плисти по прямій, не натрапляючи на сушу? Цим маршрутом ви пропливете з Пакистану до Росії. Але як це взагалі можливо? Ви почнете свій шлях із Сомаліані, Пакистан, через Індійський океан, між Мозамбіком і Мадагаскаром. Далі ви обігнете Південну Африку і вийдете в Атлантичний океан. Звідти ви пройдете через протоку Дрейка, поки не досягнете Тихого океану. Перетнувши Тихий океан, ви допливете до Карагінського району Росії. Стривай, це ж не пряма лінія. Але якщо подивитися на глобус, ця лінія насправді абсолютно пряма. Якщо пропливти весь цей маршрут, ви подолаєте 19 939 миль або 32 089 кілометрів, це приблизно 80% окружності Землі. Але, наскільки мені відомо, ніхто ще не пройшов цей маршрут повністю. Тепер ви знаєте.